Пекельна аварія у столиці. У самісінькому середмісті машина врізалася у бетонну опору та зайнялася. Водія устигли витягти. Він вижив, але чому сталася троща, розповідати не захотів. Богдан Лазука дізнавався подробиці цієї гучної пригоди.
Саме тут, на вулиці Жилянській, близько шостої ранку, водій на Рено на європейській реєстрації на швидкості врізався у ліхтарний стовп. Якби інші учасники руху не вибігли допомагати та не витягли ледве притомного водія з автівки, він міг просто згоріти живцем.
Огнетушитель достань. Что ты делаешь? Нормально? Ближе, ближе, ближе. Снимай, снимай. Дебил кусок.
Чоловік, що першим прибіг на допомогу, на камеру розмовляти відмовився, але телефоном пояснив, що швидкість машини була десь сто п'ятдесят кілометрів. Від водія не пахло алкоголем, і він просто заснув за кермом.
Да все, я думаю, нормально. Что в машине есть?
Допоки сюди приїхали пожежники, машина вигоріла вщент. Її водій отримав відкритий перелам ноги, кілька забоїв та струс мозку. На щастя, більше ніхто не постраждав.